Деякі мешканці міста Білгород-Дністровський та Білгород-Дністровського району шукають роботу, в тому числі перебуваючи на території міста внутрішньо переміщені особи. Про вакантні посади розповідає виконуюча обов'язки директора Білгород-Дністровської філії Одеського обласного центру зайнятості Ніна Принц.
Вітаю мешканців міста Білгород-Дністровський та Білгород-Дністровського району. Хочу запропонувати актуальні вакансії, які до потреби сьогодні. Їх понад 100 вакансій. Я назву основні, такі як, якщо ви шукаєте роботу за спеціальністю, то можна працевлаштуватися на посаду бухгалтера, заробітна плата від 9 тисяч до 12. На посаду психолога або практичного психолога заробітна плата близько 7 тисяч гривень. Асистент вчителя до потреби нашим роботодавцям, інженер з охорони праці, лікар фізичної та реабілітаційної медицини, асистент фізичного терапевта, інженер з ремонту та обслуговування теплоенергетичного устаткування, інженер з метрології, лікар ветеринарної медицини, фахівець з публічних закупівель, начальник поштового відділення у селі Удобне, фахівець-аналітик з дослідження товарного ринку, інженер-енергетик та начальник відділу кадрів. Заробітна плата до 20 тисяч гривень. Якщо ви шукаєте роботу за робітничими професіями, хочу запропонувати вам електрик дільниці, електромеханік, водій автотранспортних засобів категорії С, водій автотранспортних засобів категорії Е, тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, налагоджувальник устаткування у виробництві харчової продукції, слюсар, швачка, двірник. Всі актуальні вакансії можна переглянути на телеграм-каналах. В Білгород-Дністровському районі їх три: телеграм-канал Білгород-Дністровщини, вакансії Білгород-Дністровщини та Сарата та Тарбунари. Тож долучайтеся, підписуйтесь і будьте обізнані в сфері актуальних вакансій. Також акцентую увагу роботодавців, що при працевлаштуванні внутрішньо переміщених осіб ви маєте право на отримання компенсації протягом 2 місяців з дня працевлаштування переселенців у розмірі 6700 гривень за місяць.
За інформацією ви можете звернутись до Білгород-Дністровської філії Одеського обласного центру зайнятості за адресою: місто Білгород-Дністровський, вулиця Миколаївська, 12, де на вас чекають висококваліфіковані фахівці, які нададуть вам всебічну допомогу у сприянні в працевлаштуванні, або за номерами телефону, які ви бачите наразі на екрані: 048 49 358 61, 278 34, 063 278 06 30. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.